Сьогодні ми розглянемо таку тему, як програми для редагування аудіо та відеоданих. Зверніть увагу, розглядати ми будемо на прикладі о, Windows Movie Maker, тобто встроєний редактор відео для Windows. Якщо ви вмієте користуватись іншими програмами на телефоні або ж на комп'ютері, то буду вдячний, якщо ви зробите додаткові уроки від вас для мене, де за них ви зможете отримати додатковий високий бал за цю програму, і також за вашої, за вашого дозволу можна поширити серед класу ці уроки, щоб діти також могли навчитися ще й тим програмам, якими користуєтесь ви. А зараз перейдемо до перегляду презентації. Музичні та відеоредактори, а також музичні та відеостудії, призначені для редагування звукових і відеоданих. Використовуючи їх, можна вставити, видалити, копіювати, змінити тривалість аудіо чи відеофрагментів, об'єднувати фрагменти, вставляти у відео текстові та графічні об'єкти тощо. Різниця між назв... названими програмами в тому, що мультимедійні студії – це багатофункціональні програми. Вони мають розширений набір функцій інструментів і використовуються в професійній діяльності, на студіях звукозапису, кіно і анімаційних студіях для створення звукозаписів, аудіо-відеокомпозицій, анімацій, кіно і відеофільмів, рекламних роликів, відеокліпів тощо. Прикладами програм музичних студій є Linux Multimedia Studio, ну і багато інших, яких ви зараз побачите у себе на екрані. І це далеко не всі, що у нас існують. І також приклади відеостудій, які ви зараз можете побачити з правої частини своєї реклами. Зазвичай програми студії є комерційними програмами, тобто вони не безкоштовні і зазвичай за них потрібно віддавати якісь кошти. Для прикладу, Adobe Premiere Pro, о, у нього є місячна підписка, як і на всі програми від компанії Adobe, за яку ви кожен місяць платите і можете користуватися цією програмою в своїх потребах. Для створення та редагування простих звукових і відеофайлів використовують різноманітні мультимедійні редактори. Наприклад, для редагування аудіоданих є такі аудіоредактори, для редагування відеоданих такі, які ви бачите. Ми будемо використовувати саме відеоредактор. Кіностудія Windows є версія редактора відеоданих Windows Movie Maker. Безкоштовну версію програми користувачі Windows сім та Windows десять можете завантажити з інтернету, але зазвичай в Windows десять вже є встановлений відеоредактор. Для попередніх версій операційних систем Windows можна використовувати Windows Movie Maker, що за замовченням включається до складу стандартних програм під час інсталяції. Кіностудія Windows призначена для створення відеофільмів, що можуть містити відеофрагменти, фото, звуковий супровід якийсь, різноманітні написи. Створення відео можна опублікувати в інтернеті або зберегти у файлі одного з можливих форматів.
Зараз ви бачите у себе на екранах саме інтерфейс цієї студії. Ну і ми вгорі можемо побачити панель швидкого запуску. Трохи нижче у нас стрічка з інструментами, які на всіх о, о, програмах від Microsoft. З лівої частини у нас вікно попереднього перегляду, де ми можемо побачити, що ми створюємо, перемотати цей відеофільм тощо. З правої частини у нас область монтажу, тобто саме з цією областю ми будемо працювати. Знизу у нас зміна масштабу області монтажу, тобто щоб ми могли приблизити для більш коректного редагування саме відеоряду. Ну і ми бачимо, а відеоряд у нас є, а під ним одразу аудіоряд іде. Тобто відеодоріжка і аудіодоріжка. Зліва знизу ми бачимо кнопки керування переглядом, тобто ми можемо перегорнути далі на попередній, скажіть, я скажу, вибачте, забув, фрагмент. Або ж поставити на паузу, або запустити перегляд цього відео, що ми створюємо. Або ж можемо скористатись просто повзунком, аби перейти на потрібний нам момент. В останніх версіях Windows десять до складу програм, що інсталюються з операційною системою, о, за замовчуванням входить програма «Відеоредактор», яка інтегрована з іншою стандартною програмою для перегляду графічних зображень і відео – фотографії. Відкрити вікно відеоредактора можна виконавши, натиснувши «Пуск» і обрати пункт «Відеоредактор». Ось таке вікно у нас має саме відеоредактор. Вгорі ми бачимо, що можемо обрати пункт, назву нашого відеофільму майбутнього. Трохи нижче у нас є бібліотека фото і відео. Саме сюди ми додаємо о, шаблони, тобто те, з чого ми будемо створювати наше відео. З правої частини у нас також вікно попереднього перегляду, яке можемо зупинити, відтворити або перемотати на потрібний нам фрагмент. Справа вгорі у нас команда редагування відеофільму. З лівої частини цього вікна ми бачимо повернути назад або вперед, якщо відмінити останню дію нам потрібно. Можемо наложити в якусь музику з бібліотеки, яка нам пропонується, або яку ми оберемо саму, якщо натиснемо користувацький звук, завершити відео тощо. Знизу у нас команда редагування відеофільму також є. Тут ми вже працюємо із відеорядом. Можемо додати якісь ефекти, фільтри, зробити рух відео тощо. Знизу у нас є вставлені фрагменти відеофільму. Тут ми вказуємо, якщо ми вставляємо якийсь відеофрагмент, він нас автоматично цифрами пише, скільки секунд він йде, або скільки хвилин і секунд тощо. Далі ми бачимо фрагменти по три секунди. Оці фрагменти по три секунди – це фотографії. Фотографіям за замовчуванням дається фрагмент в три секунди саме.
Щоб внести окремі зміни в наявні відеофайли, можна в режимі перегляду відео в програмі фотографії вибрати у списку кнопки «Змінити та створити» одну з команд редагування, наприклад, додати анімований текст. Під відеофільмом, як і, як і кінофільмом, здебільшого розуміємо твори кіномистецтва. Термін відеофільм з'явився як відображення широкого розповсюдження відеомагнітофонів і відеокамер, що використовували як носій даних магнітну плівку. На відміну від кінофільмів, для яких використовується кіноплівка із спеціального прозорого матеріалу з нанесеним світлочутливим шаром. На сьогодні під час створення і, і професійного кіно, і приватного відео використовують одну і ту саму технологію – запис відеоданих на комп'ютерні носії. Це можуть бути у нас жорсткі, жорсткі магнітні диски або ж електронні мікросхеми, тобто наші карти пам'яті, флешки, ес ес ді-диски тощо. Тому й термін кінофільм і відеофільм стали практично синонімами. Хоча найчастіше під відеофільмом розуміють відео, створене непрофесіоналами, або відео, не призначене для перегляду в кінотеатрах. Для невеликих за розміром кіно та відеофільмів використовують термін кліп або відеокліп. Відеофільм складається з кадрів, окремих фрагментів рухомого або нерухомого зображення. Відеофільм зазвичай містить такі об'єкти. Це у нас заголовок, титри, звуковий якийсь супровід, візуальні ефекти та ефекти переходів. Під час створення відеофільму у відеоредакторі кадри утворюють відеоряд і розміщуються у відеоредакторі на спеціальній відеодоріжці. Візуальні ефекти та ефекти переходів відображаються зазвичай на відеодоріжці. Звуковий супровід може розміщуватись на кількох окремих звукових доріжках. У кіностудії Windows звук, записаний разом з відео, відображається на відеодоріжці. Під час створення відеофільмів варто дотримуватись певної послідовності. На першому етапі потрібно розробити сценарій, детально розроблений план послідовності окремих кадрів фільму і розміщення окремих об'єктів. Що детальніше буде сценарій, то простіше буде створювати відеофільм. На другому етапі здійснюється підготовка потрібних матеріалів. Відбувається зйомка всіх епізодів відповідно до сценарію, добирається музика, фото, малюнки, записується звуковий супровід. На третьому етапі здійснюється монтаж, тобто опрацювання та розміщення у відповідній послідовності окремих кадрів для отримання цілісного твору – відеофільму. У процесі монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, накладається звук і титри, так, тобто текстові коментарі до кадрів, тощо.
Розглянемо процес розробки сценарію відеофільму на прикладі створення відеофільму «Безпаперова інформатика» про реалізацію ідей Глушакова відносно використання комп'ютерних засобів у наші дні. Він говорив, що на початок двадцять першого століття основна маса інформації буде зберігатись в безпаперовому вигляді, тобто в пам'яті електронно-обчислювальних машин. Для реалізації цих ідей під керівництвом Глушакова була розроблена серія Е О М «Мир», тобто російська о, машина для інженерних розчотів. Машина для інженерних розрахунків, якщо українською мовою. Прообрази персональних комп'ютерів, основна ідея їх створення – можливість їх широкого застосування всіма верствами населення. Ураховуючи мету відеофільму, ознайомлення учнів з ідеями академіка Глушакова, розробимо сценарій. Сценарій складається із сценарних кадрів, тобто опису змістових фрагментів відеофільму та тих подій, які в них відбуваються. Використовуючи матеріали з інтернету та друковані матеріали, доберемо файли для використання у відеофільмі. Їх перелік зараз подано у таблиці. Тобто імена файлів, які ми будемо використовувати, будь то фотографії якісь, або ж відеофрагменти, або аудіофрагменти. Папки, де вони розміщуються, тривалість цих фрагментів, якщо це відео, та на яких фрагментах, ну, саме у відео це буде розміщуватись. Це лише для нас, для полегшеного використ-, створення відео в подальшому. І зараз ми перейдемо до другої частини уроку, тобто створення відеофільму, побудова аудіо та відеоряду. Для створення відеофільму з використанням кіностудії Windows слід, по-перше, запустити програму. Далі зберегти проект відеофільму, тобто напис-, натискаємо пункт «Файл», «Зберегти проект». За замовчуванням програма зберігає проект у файлі з розширенням імені W L M P. Далі ми встан-, вставимо зображення відео на ау-, та аудіоматеріали з файлів у послідовності, визначені сценарієм, використавши для цього елементи керування групи додавання вкладки «Головна». Тобто на вкладці «Головна» в групі додавання можемо обрати такі пункти, як «Додати відеозаписи» та «Додати музику». Додати заголовок фільму, титри, підписи відповідно до сценарію, використавши для цього елементи керування групи додавання, вкладки «Головна». Тобто на вкладці «Головна» ми з правої частини групи додавання бачимо, що ми можемо додати сюди якісь заголовки, підписи та титри. Відредагувати об'єкти відеофільму, використовуючи елементи керування тимчасових вкладок «Знаряддя для відео», «Знаряддя для музики», «Знаряддя для дик-, дикторських текстів» та «Знаряддя для текстів». Тобто у нас ці вкладки з'являються вже після того, як ми додаємо певні фрагменти відео, аудіо тощо. Ми можемо редагувати окремі пункти ці, як нам потрібно.
При цьому слід зважати на те, що в області монтажу фото і відеоматеріали вставляються у відеоряд, звуки з файлу у звуковий ряд, звук дикторських коментарів – ще один звуковий ряд, титри, заголовки і підписи в окремий ряд з текстом. Якщо відео має звук, то звукова доріжка відображається в нижній частині цього відеоряду. Далі ми узгоджуємо відеоряд з іншими рядами по часу, перегляду, по гучності звуку тощо, використовуючи переміщення об'єктів по доріжці, перетягування лівої або правої межі кадру тощо. За потреби вставляємо ефекти, що будуть накладатись на окремі кадри, елементи керування вкладки «Візуальні ефекти». Тобто ми обираємо вкладку «Візуальні ефекти» і можемо обрати ті ефекти, які нам будуть потрібні. Вставляємо ефекти переходу між окремими кадрами відеофільму. Тобто це у нас елементи керування вкладки «Анімація». І ми бачимо, тут є певні переходи у нас, панорамування та масштабування. Тобто є певні ефекти для нашого відеофільму. Створення відеофільму з використанням кіностудії Windows. Останнє, що нам залишилось, це зберегти файл відеофільму. Ми натискаємо пункт «Файл» і зберегти фільм. Об'єкти області монтажу, які у нас є. По-перше, це у нас іде відеоряд. Він вгорі, в ньому відображаються кадри, які у нас використовуються в фільмі. Далі у нас іде звукова доріжка. Вона прямо на відеоряду показує, якщо відео було з звуком певним, вона показує гучність цього звуку і на яких фрагментах він є. Далі у нас іде звуковий ряд цього файлу. Тобто те, той фрагмент, який ми накладаємо ще поверху. Якщо нам потрібен е, ряд дикторського коментаря, він відображатиметься нижче, під звуковим рядом. І в кінці йде ряд тексту. Тобто це у нас текст, який ми накладаємо поверх нашого фільму. Час від часу в ході монтажу відеофільму слід зберігати проект. Якщо редагування відеофільму не завершено, то для його продовження потрібно відкрити збережений файл проекту. Майте на увазі, що всі файли з мультимедійними даними мають розміщуватись у тих папках, звідки вони були вставлені в проект, бажано в окремій папці для кожного проекту. Наявність збереженого файлу проекту також дає змогу користувачу створити кілька варіантів відеофільму з різними ефектами та налаштуваннями. Основними відмінностями програми «Відеоредактор» від програми «Кіностудія Windows десять» є, по-перше, відсутність накладення ефектів переходу від одного фрагмента фільму до іншого, відсутність можливості вибору значень властивостей шрифтів у написах, оформлення тексту написів вибирається з набору стилів. Для додавання авторського аудіокоментаря потрібно його попередньо записати, наприклад, у програмі «Диктофон», і зберегти у файлі.
Після запуску програми для створення нового відеофільму слід в початковому вікні вибрати о, кнопку «Новий відеопроект» і в діалоговому вікні ввести назву вашого відеофільму. Тобто це ми вже розглянемо саме на, на, у вигляді програми відеоредактора, як ми можемо створити цей фільм. Для продовження редагування вже існуючого проекту потрібно вибрати його в списку «Мої відеопроекти». Додавання відео та графічних об'єктів до бібліотеки проекту. По-перше, ми в області «Бібліотека проектів» можемо обрати кнопку «Додати». А далі ми з списку вибираємо, звідки ми хочемо додати ці об'єкти – з колекції, з інтернету або ж з цього комп'ютера. Зробити поточним джерело, наприклад, папку на носії даних комп'ютера, у якому розміщено потрібні файли з відео та зображеннями. Вибрати файли, які потрібно включити до відео, та вибрати кнопку «Відкрити». Повторити команди від другої до четвертої алгоритму для включення до проекту всіх потрібних нам об'єктів. Для включення графічного або відеооб'єкта до відеофільму нам потрібно, по-перше, обрати в області бібліотека проектів потрібний нам об'єкт. Далі ми перетягуємо вибраний об'єкт в область історії в один із вільних прямокутників або між уже заповненими прямокутниками. Для додавання текстових написів на окремих кадрах перед відео або графічним об'єктом нам потрібно обрати пункт «Вибрати потрібний об'єкт в області історії», вибрати області історії кнопку «Додати картку назви». Далі ми обираємо в області історії кнопку «Текст». Далі ми вводимо в поле «Назва» потрібний текст напису. Вибираємо в списку стиль анімованого тексту, один із стилів оформлення, який нам пропонується цією програмою. Далі ми вибираємо в списку макет один із запропонованих способів розміщення тексту у вікні. Тобто по центру він буде вгорі, з якогось боку, знизу тощо. Далі ми вибираємо над вікном попереднього перегляду кнопку «Фон». І далі можемо обрати в палітрі фону потрібний колір цього фону і натиснути кнопку «Готово». Для додавання текстових написів, тобто титрів, на кадрах відео або графічних об'єктів, нам потрібно вибрати потрібний об'єкт в області історії, а саме обрати пункт «Текст».
Ввести в поле «Введіть текст» потріб, о, потрібний текст для напису. Вибрати в списку стилі анімованого тексту один із стилів оформлення цього тексту, який нам пропонується програмою. Вибрати в списку макет один із запропонованих способів розміщення тексту у вікні. І вибрати кнопку «Готово». Змінення тривалості показу текстових і графічних об'єктів. Для цього нам потрібно обрати потрібний об'єкт в області історії, тобто, наприклад, он третій малюнок. Далі обрати в області історії кнопку «Тривалість». Далі ми обираємо в списку потрібне значення або ввести в відповідне поле значення тривалості показу в секундах. Ми можемо або обрати запропоновану тривалість, або ввести самі з клавіатури. Редагування відеооб'єктів, тобто обітнути відеофрагмент. Вибрати об'єкт, щоб обрізати нам наш фрагмент якийсь, ми, потрібен, ми маємо обрати цей об'єкт із смужки знизу, вибрати область історії кнопку «Обітнути». Далі, використовуючи вікно попереднього перегляду, вставити маркери на початку та в кінці обтинання в потрібне положення і натиснути клавішу «Готово». Далі ми можемо розділити відеофрагмент. Для цього нам потрібно вибрати в області історії той фрагмент, який ми хочемо розділити, і вибрати кнопку «Розділити». Використовуючи вікно попереднього перегляду, встановити маркер поточного місця відтворення в потрібне положення. Тобто, де ми, ми, де ми залишимо, поставимо паузу на перегляді, там і буде розділено наш відеофрагмент. І натиснути кнопку «Готово». З правої частини ви також бачите, скільки, який час буде займати кліп один, який час буде займати кліп два. Щоб додати дикторський супровід, нам потрібно обрати пункт «Користувацький звук». Далі встановлюємо у вікні перегляду позиції, з якої почнеться відтворення звукового файлу. Далі обираємо в області «Користувацький звук» кнопку «Додати аудіофайл». І вибираємо потрібний файл у вікні відкриття файлу та вибрати кнопку «Відкрити». Для додавання фонового звуку нам потрібно перед вікном перегляду вибрати пункт «Фонова музика». Далі ми вибираємо в списку потрібну мелодію, яка нам пропонується. І встановити, використовуючи повзунок, рівень гучності музики та вибрати кнопку «Готово». Завершення редагування відеофільму. Щоб завершити наше редагування, нам потрібно обрати пункт «Завершити відео».
Далі в відкритому діалоговому вікні, о, відкритому вікні ми обираємо якість відео, яка нам потрібна, та натискаємо клавішу Експорт. Далі вказуємо у вікні збереження файлу місце для збереження цього ж файлу. І після завершення експорту відеофільм буде запущено для перегляду в окремому вікні. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.